Мені, будь ласка, коктейлі з манго та йогурту, а ще додайте туди, будь ласка, два кубики льоду та дві столових ложки цукру. Це звичайний коктейль із вітамінами. Щоб зробити з нього індійський лікувальний засіб від простуди, далеко ходити не потрібно. Скандальний, неоднозначний та не усім приємний засіб самолікування. Чи варто так упиватися цим продуктом народної медицини? InfoШОК робить власний аналіз сечі.
Уринотерапія для її прихильників – справжня жива вода. І як жива вода, вона і життя продовжує, і молодість зберігає, і від усіх відомих хвороб лікує. А ще сеча – цінний поживний продукт, який може замінити одночасно і м'ясо, і городину із садовиною, і шампунь, і дорогі парфуми. Головне налаштуватися і пити, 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 але тільки свіжу, теплу та духм'яну. Так радить російський адепт уринотерапії Геннадій Малахов.
Оказывается, парфюмерию можно получать из собственной урины. Так вот, когда я начал ее упаривать, вижу, на нее уже садятся пчелы. Вот, думаю, думаю, почему же это такое? То есть должны мухи лететь. Вот сам понюхал, она пахнет великолепно. Попробовал на руку, она э, пахнет как, э, допустим, помада или дорогие духи у жены.
У пошуках здоров'я людина здатна на будь-які експерименти з екскрементами. Пити, робити з них клізми, компреси, вводити під шкіру та й узагалі використовувати цей продукт власної переробки, як тільки фантазія підкаже. Сьогодні цілий бізнес тримається на сечі. Один інтернет чого вартий. Сайт «Русская моча вместо скальпеля врача» пропонує своїм клієнтам використовувати сечу тільки добірних виробників. Подивіться тільки на ці обличчя. Вони пахтять здоров'ям. Саме з відходів їхнього організму і виготовляють лікувальні засоби різноманітних модифікацій. Мисливська, нефільтрована, морський бриз. Це назви ліків, зроблених із сечі. Смішно? Страшно! В Україні сеча, яку здають на аналізи, йде простісінько до рук таких цілителів.
Пробирочки, сдавайте каждый день в баночках анализы. Они, конечно, <laughs> мало эффективны. Анализы детские идут для лечения.
Якщо звичайна людина на вісімдесят відсотків складається з води, то лікар Рем Свирський з урини, він її п'є, а також заробляє чималі гроші на народній медицині. Лікує народ п'явками, здобуває стовбурові клітини з ембріонів пташенят та над усе полюбляє сечу вагітних жінок. Каже, саме вона панацея від усього.
Мобилизуются все силы, все органы, органеллы, все э, системы организма начинают действовать в режиме экстремальном. Выделяются и в кровь, и в урину такие вещества, которые могут Обеспечить жизнь этому будущему ребенку, так? Эти флюиды, жидкости людей, ведущих, ну, близкий к идеальному образу жизни, они всегда целебны.
Син народного цілителя Юрія Омельченка Андрій із ним зовсім не згоден. Пити потрібно лише власну урину. Та не просто пити, а використовувати в комплексі із голодуванням. Під час кризи в країні його рецепт – це найліпший вихід. Їсти шкідливо та дорого. Клізми із випареної урини, знущання з близьких. А от випити на сніданок власної, тепленької – свята справа.
Просто урина как сильный солевой раствор, она действует как слабительная. Эффект ее намного лучше, чем той же клизмы, допустим, да, потому что клизма вымывает флору из кишечника, и с этим тоже связаны определенные проблемы. Урина, она намного, ну, более щадяще, скажем так, действует.
Півроку тому інтернет облетіла новина. Сила Віталія Кличка у звичайній сечі.
Уринотерапия. Можно взять детский памперс, убрать с него ту пленку, которая препятствует проникновению, вытеканию жидкости, поставить компресс, то э, работает очень хорошо. Вот прошло буквально несколько дней, э, я могу демонстрировать мои руки, хотя они были похожи на боксерские перчатки.
Боксер виявився шанувальником урини. Пити він її не п'є, а от перед тим, як одягти боксерські рукавички, обов'язково вимиє руки уриною сина.
Детская утренняя моча с привкусом шоколада. Ей запросто можно лечить желудочное расстройство.
Дегустатор сечі – це нова галузь народної медицини. Віктор заходиться коло уринотерапії вже п'ять років. Тоді він захворів на холецистит. Ніякі ліки йому не допомагали. Знайомий порадив пити випарену урину та робити компреси на зону печінки. Він удався до крайніх заходів.
Ну вот, закипает. Воняет ужасно, но когда-то это спасло мне жизнь.
Сьогодні він уже не випарює урини, а от спеціальні дієти та збір сечі у відповідний час – це його парафія.
А если перед сном съесть несколько апельсинов и в шесть утра собрать свою мочу, то можно получить прекрасные глазные капли.
Уролог Володимир Казанюк із такою заявою зовсім не згоден. Він рефері у цій бійці уринотерапевтів. Ці підпільні псевдомедики будь-яку рідину видають за божу росу. Жоден лікувальний заклад в Україні та й загалом у світі сьогодні не має ліцензії на розробку уриноліків. Вилікуватися тим, від чого організм задихався? Нісенітниця!
Мочевина, креатинин и все распадающиеся ткани, так сказать, выводятся из организма. Шлаки. Нужно идти к психологу, и поработав психологом, <laughs> можно убедить человека в том, что можно принимать любое вещество с тем же самым эффектом. Без вреда для здоровья.
Лікар Рем Свирський його підтримує.
Я в армии лечил плацебо. Святая ложь.
О, по-моему, классно <laughs> сказал, классно сказал. <laughs> Святая ложь. Какая человеку разница, что ему помогло?
Та ось тільки не заростає народна стежка до таких цілителів, навіть попри те, що історії медицини відомі смертельні випадки такого лікування. Тому що навіть ті, хто мав би зупинити цей струмінь, теж мають свої недуги. І часто навіть для них ця жовта рідина із неприємним ароматом – єдина надія на одужання.
Мне особенно трудно, потому что те, которые докапываются, как вы сказали, у меня же лечатся.
До речі, жодна тварина у світі не п'є власної сечі. Це тільки людині вона, схоже, дуже сильно стукнула в голову.